Цьому відео ми розповімо, з чого почати користуватися OtoRead. Вам буде потрібно ваш пристрій OtoRead, зонд та трубка зонду. Слід обов'язково користуватися трубкою зонду під час обстеження, щоб захистити зонд від засмічення та забруднення. Щоб вставити трубку, натягніть її на зонд до легкого клацання. У верхній частині OtoRead міститься гніздо, що відповідає штекеру на зонді. Вставте зонд, щоб він надійно тримався на місці. При під'єднанні та від'єднанні зонду пристрій OtoRead завжди повинен бути вимкненим. За бажанням ви можете приєднати гачок до верхньої частини пристрою. Зніміть гумову заглушку, що закриває конектор, та обережно вставте гачок на місце. Щоб увімкнути пристрій, натисніть кнопку вниз. Ви побачите всередині екрану протокол обстеження за замовчуванням. Щоб почати обстеження, натисніть кнопку зі стрілочкою ліво або право, в залежності від того, яке вухо ви бажаєте обстежити. Перед тим, як вставляти зонд у вухо пацієнта, обов'язково вдягніть на нього вушну вкладку відповідного розміру. Тепер ваш OtoRead готовий до проведення обстеження. Розповімо, як працювати з меню OtoRead. Увімкніть пристрій та увійдіть в меню, натиснувши кнопку вниз. Звідси ви можете відкрити протокол та список пацієнтів. Якщо ви хочете змінити будь-яке з налаштувань, натисніть кнопку ліво або право. Після того, як ви вийдете з меню, пристрій запам'ятає вибір налаштувань, що ви зробили. Щоб відкрити нові пункти меню, натисніть кнопку вниз. Коли ви пройдете пункти «Вибір пацієнта» і протоколу, ви потрапите на екран, де вказані вибрані дата й час. Ви побачите, що кнопку вниз на вашому екрані виділена. Якщо ви продовжите натискати кнопку вниз, як раніше, ви продовжите працювати в меню М1 з пунктами, що дозволять змінити дату й час. Щоб увійти в меню М2, натисніть кнопку вниз, поки не вимкнеться зелений LED на вашому пристрої, а потім відпустіть кнопку. В меню М2 ви можете сполучитися з новим бездротовим пристроєм, видалити результати обстеження, налаштувань, таймер відключення, змінити режим економії енергії, встановити мінімальний рівень ОАЕ, налаштувати режим годинника, вибрати, який графік показувати, активувати відображення нормативних даних, перевернути відображення частот, активувати автозупинку, змінити мову та повернути заводські установки пристрою. Щоб відкрити меню «Протокол», натисніть і утримуйте кнопку вниз. Коли зелений LED вимкнеться, відпустіть кнопку. Опції меню залежать від того, який протокол ви виберете. Назва протоколу написана в лівому верхньому куті екрану. DP якщо вибраний протокол DPOAE, і T, якщо вибраний протокол TOAE. Установки протоколів DPOAE відрізняються від установок протоколів TOAE. Зміни в установках протоколу зберігаються тільки в тому разі, якщо ви пройдете крізь всі установки і дійдете до моменту, де можна зберегти внесені зміни. Щоб зберегти зміни, натисніть на кнопку «Ліво» або «Право». Функція збереження доступна тільки якщо ви вносили зміни в установки. Після завершення вийдіть із меню, натиснувши кнопку вниз. Якщо в будь-який момент ви захочете повернутись на екран обстеження, натисніть кнопку вгору. Це виведе вас на один крок назад і поверне на головний екран. У цьому відео ми розповімо, як інтерпретувати графік SHH на екрані обстеження OtoRead. Майте на увазі, що в меню можна вибрати два різних режими перегляду даних. На екрані результатів показується, яке вухо обстежувалося – праве чи ліве, а також результат цього обстеження. Результати позначуються відповідними кольорами. Успішний результат – зеленим кольором, неуспішний – жовтим, а неповні результати – помаранчевим. Неповними результати можуть бути через шум або неправильне розміщення зонду у вусі. Якщо ви хочете розглянути результати обстеження в деталях, ви можете переміщатися по екрану за допомогою кнопки вниз. Графік США демонструє частоти, на яких виконувалося обстеження, та співвідношення СШ між залишковим шумом та реакцією ОАЕ. Біла лінія на екрані вказує на мінімальний рівень СШОАЕ, потрібний, щоб реакція ОАЕ вважалася наявною. Якщо ОАІ виявлена не була, стовпчик буде пустим або відсутнім. Після того, як ви покинули екран обстеження, натиснувши кнопку вгору, ви не зможете переглядати результати цього обстеження, поки ви не надрукуєте їх або не перенесете дані в одну з баз даних на ПК. У цьому відео ми говоримо про графік значень, про графік SH ми розповідаємо в іншому відео. На екрані результатів показується, яке вухо обстежувалося, праве чи ліве, а також результат цього обстеження. Результати позначуються відповідними кольорами. Успішний результат – зеленим кольором, неуспішний – жовтим, а неповні результати – помаранчевим. Неповними результати можуть бути через шум або неправильне розміщення зонду у вусі. Якщо ви хочете розглянути результати обстеження в деталях, ви можете переміщатися по екрану за допомогою кнопки вниз. Графік значень демонструє частоти, на яких виконувалося обстеження, та рівень реакції ОАЕ в ДБРЗТ.
Зелена лінія на екрані вказує на мінімальний рівень ОАЕ, потрібний, щоб реакція ОАЕ вважалася наявною. Для простоти інтерпретації точки даних нанесені на графік у кольорі вуха, що обстежується. Якщо ОАЕ відповідає всім критеріям обстеження, вгорі над точкою даних з'явиться галочка кольору, що відповідає вуху, що обстежувалося. Вгорі. Якщо ОАЕ не відповідає критеріям обстеження, галочка буде відсутня. Якщо не було виявлено жодної реакції, що нагадує ОАЕ, точка даних залишиться внизу графіку. Біла лінія вказує рівень залишкового шуму. В ідеалі рівень залишкового шуму повинен бути низьким, а рівень реакції ОАЕ – високим. Ви можете вибрати відображення шаблону норма та або норми Бойстаун, виділена зона на екрані. Реакції в світлій частині вгорі екрану дуже ймовірно є справжніми реакціями ОАЕ. Реакції, що містяться в світлій частині внизу екрану, дуже малоймовірно є справжніми реакціями ОАЕ. Реакції, що містяться в темній сірій зоні посередині екрану, мають непевне походження. Невідомо, чи вони є справжніми реакціями ОАЕ. Після того, як ви покинули екран обстеження, натиснувши кнопку вгору, ви не зможете переглядати результати цього обстеження, поки ви не надрукуєте їх або не перенесете дані в одну з баз даних на ПК. У цьому відео ми розповімо, як виконувати обстеження ОАЕ за допомогою пристрою OtoRead. При запуску OtoRead відкриється останній протокол, що використовувався. Якщо вам не потрібно вибирати нового пацієнта чи новий протокол, пристрій готовий для виконання обстеження. Спочатку вставте зонд у вухо пацієнта. Наступне стосується як обстеження ТОАЕ, так і ДПОАІ. На пристрої OtoRead виберіть потрібне вухо для обстеження. Пристрій виконає перевірку зонду. Якщо зонд розміщений правильно, пристрій розпочне виконувати обстеження. В залежності від установок перегляду ви побачите на екрані або стовпчики, що заповнюються, або точки даних, нанесені на графік. Коли реакція буде виявлена, стовпчики стануть зеленими, а зверху над ними з'явиться галочка у кольорі вуха, що обстежувалася. На екрані результатів ви отримаєте наявний результат – успішний, неуспішний, або повідомлення про помилку у випадку, якщо шум або інший фактор завадили виконанню обстеження. Ви можете повернутись на екран результатів обстеження за допомогою кнопки вниз. Після того, як ви вийшли з екрану перегляду, ви не зможете знову переглянути результати обстеження, поки не надрукуєте їх або не збережене в базі даних на ПК.
У цьому відео ми розповімо, як перевіряти, чи правильно функціонує ваш зонд. При замовленні OtoRead у комплекті ви отримуєте імітатор вуха немовляти. Візьміть 3-мм фланцеву вушну вкладку та переконайтеся, що зонд герметично сидить в імітаторі вуха. Вставте зонд в імітатор вуха немовляти і виконайте обстеження ТОАЕ або ДПОАЕ. Якщо результати обстеження неуспішні, зонд працює нормально. Якщо результати обстеження в одній чи декількох частотних смугах успішні, є проблема. Зверніться до вашого місцевого дистриб'ютора. Обстеження займатиме одну хвилину. Це максимальний час згідно із протоколами ОАЕ. У цьому відео ми розповімо, як стежити за чистотою зонду OtoRead. Якщо ви помітили у зонді вушну сірку або інший бруд, його слід негайно почистити. Для цього спочатку від'єднайте трубку від зонду. Ви можете зробити це за допомогою пальців або спеціального пристрою для виймання трубки. Не можна повторно вставляти у зонд трубку, що була у використанні. Візьміть нову трубку і вставте її у зонд. Коли трубка буде на місці, ви почуєте легке клацання. Тепер зонд готовий до користування. У цьому відео ми розповімо, як підключити принтер HMI 200 до пристрою OtoRead. Спочатку увімкніть принтер. Увімкніть OtoRead за допомогою кнопки вниз. У головному меню виберіть «Змінити» за допомогою кнопки вниз. У меню «Протокол» виберіть «Установки» за допомогою кнопки вниз. На екрані «Дата» натисніть кнопку вниз і утримуйте її декілька секунд, поки не вимкнеться зелений LED-індикатор. Відкриється меню «Новий бездротовий пристрій». Знайдіть принтер у списку за допомогою кнопок ліво або право. Зачекайте, поки OtoRead побачить принтер, і натисніть кнопку вниз, щоб сполучити пристрої. Тепер ваш принтер підключений і готовий до друку.
У цьому відео ми розповімо, як друкувати дані з OtoRead за допомогою принтера HME200 Printer. Якщо ви сполучили принтер з вашим OtoRead, ви можете надрукувати результати обстеження, натиснувши кнопку вгору, коли відкритий головний екран. Відкриється екран друк, потім скористайтесь кнопкою ліво або право. Пристрій підключиться до принтера і надрукує всі результати, збережені на пристрої. Якщо ви не хочете друкувати всі збережені результати, ви можете вручну зупинити друк у потрібний час. Після успішного друку і вимкнення пристрою всі збережені на ньому результати обстежень будуть видалені.